Всім привіт! Сьогодні ви дізнаєтеся, які можна створити найпростіші програми для micro:bit. Розпочнемо зі створення картинки за допомогою світлодіодів. Ви можете намалювати свою картинку. Також можна використати готове зображення із списку, який пропонується. Декілька виставлених поспіль картинок утворять анімацію. Ви можете додати текст, але micro:bit у такому скрипті буде відображати тільки латинські літери. Текст українською мовою потрібно буде створювати із окремих картинок. Також можна налаштувати картинку для кожної кнопки. А якщо у вас micro:bit версії V2, то додаємо зображення і для датчика дотику. Для більшого ефекту можна додати музику, але слід враховувати, що спочатку мусить показуватися зображення, а після нього уже буде грати звук, бо якщо ви зробите інакше, то картинка покажеться тільки після того, як дограє музика. Власноруч створити гарну музику з першої спроби може не вийти, але у бібліотеці наявні готові варіанти. Також можна вимірювати температуру навколишнього середовища. Ще один приклад – це гральний кубик. Кидання кубика буде при натисненні на кнопку А. Для такого проєкту нам потрібно створити змінну, яка буде набувати випадкового значення від 1 до 6, і micro:bit покаже картинку відповідно до числа, яке випало. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.